Як Чернігів очищатиметься від символіки російської імперської політики? 27 липня цього року набув чинності закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Зараз необхідно сформувати перелік всього, що підлягатиме демонтажу чи заміні. І цим займатиметься робоча група, йшлося на виконкомі в муніципалітеті. В її склад війдуть історики, громадські діячі. ВО міського голови доручив начальнику профільного управління уважно підійти до її формування.
З максимальним залученням громадськості зацікавленої, причому широко. Візьміть час на формування комісії, зробіть оголошення, позвоніть комусь, позапрошуйте, щоб це було, ну, скажімо так, зрозуміло суспільству.
Згідно з законом, у місцевих рад є півроку, щоб вилучити з публічного простору назви й пам'ятники, присвячені російським імперським діячам та географічним об'єктам країни-агресора.
Очевидно, що там мають бути якісь кричущі речі, які треба зробити першочергово. Там їх може бути декілька, тому що дуже багато було зроблено ще в рамках декомунізації. От, кричущі декілька. По вулицям ми йдемо цим шляхом, ми вже перейменували там декілька десятків вулиць, і там треба продовжувати. От, по пам'ятникам, очевидно, ці кричущі речі треба зробити в першу чергу там вже зараз, але меморіальні дошки всі там і так далі, можливо, їх треба буде замінити. Не демонтувати, а замінити. Да, там, тому що якщо там будуть питання по формулюванням, там, скажімо так, Велика Вітчизняна війна, зрозуміло, що це Друга світова війна. Да? Можливо, треба замінити.
Для виконання норм закону України потрібно передбачити кошти на демонтаж. Для цього відповідну програму доповнять. За інформацією муніципалітету, прогнозована вартість заходів у 2023-му – 504 тисячі гривень, а у 2024-му – трохи більше мільйона гривень.